Так, шановні члени комісії, шановні присутні, починаємо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, спорту та культури Безлюдівської селищної ради. Прошу затвердити порядок денний. Перше питання про винесення на громадське обговорення проєкту рішення сесії про перепрофілювання, зміну типу та перейменування комунального закладу Безлюдівський ліцей Безлюдівської селищної ради та затвердження статуту закладу в новій редакції. Доповідає начальник відділу освіти Вікторія Павленко. Друге питання про винесення на громадське обговорення проєкту рішення сесії про перепрофілювання та перейменування комунального закладу Лізогубовський ліцей Безлюдівської селищної ради та затвердження статуту закладу в новій редакції. Доповідає начальник відділу освіти Вікторія Павленко. Третє питання про винесення на громадське обговорення проєкту рішення сесії про перепрофілювання та перейменування комунального закладу Хорошівський ліцей Безлюдівської селищної ради та затвердження статуту закладу в новій редакції. Доповідає начальник відділу освіти Вікторія Павленко. Четверте питання різне. Якщо будуть питання, розглянемо. Прошу затвердити порядок денний. Хто за даний порядок денний? Дякую. Проти, утримався, немає. Так, Вікторія Юріївна, будь ласка, надаємо вам слово.
Доброго дня, шановна голова комісії, шановні члени комісії. Прошу підтримати винесення питання про винесення на громадське обговорення проекту рішення сесії про перепрофілювання, зміни типу та перейменування комунального закладу Безлюдівський ліцей Безлюдівської селищної ради та затвердження статута закладу в новій редакції. Відповідно до статті 32 Закону України про повну загальну середню освіту визначені вимоги до утворення, реорганізації, ліквідації та перепрофілювання закладу загальної середньої освіти. Це передбачає такі кроки. У сільській місцевості обов'язковим етапом є проведення громадського обговорення проекту рішення реорганізувати або змінити тип закладу, яке має бути оприлюднене не менш ніж за рік до його ухвалення. У міських громадах проведення таких обговорень може проводитися за ініціативою органу місцевого самоврядування, що ми вас і просимо. У нас Лизогубівський ліцей – це Сільська місцевість, а ми міська місцевість, Безлюдівка і Хорошова. Після завершення обговорень місцева рада ухвалює рішення про зміну типу закладу освіти шляхом винесення змін до його статуту. У новій редакції статуту має бути визначено один із передбачених законом типів – початкова школа, гімназія або ліцей. До 1 вересня 2027 року заклади освіти мають бути лише цих типів. Трансформація ліцею в гімназію означає зміну типу навчального закладу. Прошу підтримати, винести на громадське обговорення проект рішення сесії Безлюдівської селищної ради щодо перепрофілювання, зміни типу та перейменування комунального закладу Безлюдівський ліцей Безлюдівської селищної ради у комунальний заклад Безлюдівська гімназія Безлюдівської селищної ради.
Так. Це ж ми виносимо на сесію, правильно?
Так, ми виносимо на сесію проект рішення.
Для затвердження,
Нет, нет, нет. Ми виносимо на сесію. У нас є рішення. Ми виносимо на сесію проект рішення про перепрофілювання. І оцей проект рішення разом із статутами буде рік на сайті Безлюдівської селищної ради на обговоренні. Через рік ми з вами зберемося і обговоримо, чи будемо враховувати, хто надавав пропозиції до обговорення.
Так. Значить, я ще раз, а на сесії ми, що ми на сесії?
Ми будемо виносити рішення
Те ж саме, да?
щоб ми винесли проект рішення на громадське обговорення.
Так.
Проект рішення про перепрофілювання.
Ну, тоді я ж формулюю. Про затвердження.
Так, так,
Виносимо на сесію про затвердження громадського обговорення проєкту рішення.
так. Про винесення на громадське обговорення проекту рішення сесії про перепрофілювання, зміну типу та перейменування комунального закладу Безлюдівський ліцей Безлюдівської селищної ради та затвердження статуту в новій редакції. От таке.
Так, ну тоді голосуємо за кожен окремо чи.
За ліцеї, як вам буде підстава у всіх одна?
Да. Ну, це зрозуміло, так.
Да.
Так, ну хто за те, щоб винести на громадське обговорення проєкту рішення
Так, правильно, правильно.
тут сесії про перепрофілювання та перейменування комунального закладу? Ну, тобто ми приймаємо рішення як комісія про винесення на громадське обговорення проєкту рішення. Хто за?
Так.
Так, всі за. Проти немає, утримались немає.
Так. І прошу підтримати питання про винесення на громадське обговорення проекту рішення сесії про перепрофілювання, зміну типу та перейменування комунального закладу Лизогубівський ліцей Безлюдівської селищної ради та затвердження статуту закладу в новій редакції.
Так, ну я думала, що разом, то тоді ми за Безлюдівський ліцей проголосували.
Так. Так.
Тепер за Лізогубівський, будь ласка, хто за?
Так, дякую.
Так.
На гімназію. Гімназія — це у нас 5-9 класи. Правильно?
Так, гімназія може включати в себе і початкову школу.
Початкову. Що ми ж згідно плану трансформації, там початкова школа залишається при навчальному закладі.
Так. Так.
Так.
Про винесення на громадське, прошу підтримати питання про винесення на громадське обговорення проекту рішення сесії про перепрофілювання, зміну типу та перейменування комунального закладу Хорошівський ліцей Безлюдівської селищної ради та затвердження статуту закладу в новій редакції.
Так, хто за те, щоб підтримати винесення на громадське обговорення проекту рішення перепрофілювання комунального закладу Хорошівський ліцей Безлюдівської селищної ради? Це в гімназії перепрофілювання йде. Хто за? Так, дякую.
І на сесії обласної ради було затверджено план трансформації про ці профільні ліцеї.
Угу.
У нас, як по плану, як і згідно нашого рішення 38-ї сесії 8-го скликання, у нас залишили два ліцеї. Як вони будуть, у нас залишилось два ліцеї.
Васищевський і Безлюдівський.
Васищівський і Безлюдівський юридичний ліцей.
Ну нічого, прекрасно.
Ось виходячи із цього, ми всі три заклади, ті, що у нас залишилися, вони у нас будуть гімназіями. А як вони затвердили, якщо нічого не зміниться, якщо не відмінять цю реформу, то два ліцеї, Васищевський ліцей.
Та ні, ніхто відміняти не буде. Ну так прекрасно, всіх задовольнили те бажання і батьків, і педагогічний персонал.
Так. Якщо, да. Ну, будемо пробувати, так.
Всіх, всіх.
Так.
Дякую. Так, дякую, Вікторія Григорівна. Нема вже у нас питань до різному.
Ні.
Так, тоді порядок денний у нас вичерпано. Хто за те, щоб закінчити роботу нашої комісії? Хто за? Нема питань додаткових. Дякую. Все, дякую.
Дякую.
Вікторія.